В Україні після перемир'я може початися громадянська війна. Після ймовірного завершення російсько-української війни повернуться додому і перейдуть у статус ветеранів близько мільйона наших захисників. Таку заяву робить екс-головком ЗСУ Валерій Залужний.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ексголовнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний попередив, що повернення українських захисників додому після імовірного перемир'я стане новим викликом для суспільства. Недостатня увага до потреб ветеранів може створити загрози національній безпеці. Попередження Залужного про ризики громадянської війни в Україні, висловлені 16 грудня на форумі «Ветерани як новий політичний суб'єкт. Правила взаємодії для воєнної України», передає канал «Новості Лайв». Залужний зазначив, що після імовірного завершення російсько-української війни повернуться додому і перейдуть у статус ветеранів близько 1 мільйону захисників, що створить виклики і для держави, і для цивільного населення, і для самих ветеранів. Війна, на жаль, ще не завершилася, а нас уже хтось зробив ворогами. Це вже сьогоднішні реалії, те, що ми бачимо. А що ж може бути завтра? Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливостей реалізувати себе у суспільстві та у сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають уразливими перед усілякими провокаціями та спокусою легких грошей, сказав посол. За словами Залужного, нехтування адаптацією ветеранів несе такі серйозні ризики, як зростання злочинності на вулицях, про що свідчить досвід Другої світової війни та війни в Афганістані з лихими 90-ми, політична дестабілізація та загрози національній безпеці аж до громадянської війни. Раніше Залужний заявляв, що Росія почала планомірну підготовку до повномасштабної війни проти України ще аж з серпня 19-го року, розгортаючи війська вздовж кордонів і нарощуючи військовий бюджет.
Як повідомляв Залужний, військові операції і надалі лишаються важливим інструментом для досягнення політичних цілей, але вони вже не є вирішальною або фінальною стадією. Дії росіян спрямовані перш за все на створення внутрішньої напруги в Україні, виснаження нашого людського ресурсу і нанесення значних фінансових втрат.